Зараз ми знаходимось поруч із гуртожитком на вулиці Дениса Костюка, де отримують люди житло, які раніше мешкали у колишній частині пожежній, саме від Гнідавського цукрового заводу у нежитловому приміщенні на вулиці Агрономічна, два та п'ять. Ще восени минулого року мешканців попередили про те, що їм необхідно виселитись, адже будинок не має статусу житлового. Утім, акціонери Гнідавського цукрового заводу не залишили на вулиці мешканців та запропонували альтернативу. Куди переселяться новоспечені власники квартир, нині будемо дізнаватися. У відремонтованому гуртожитку, який пропонують мешканцям вулиці Агрономічної, зроблений сучасний ремонт. Тут капітально відремонтовано чотирнадцять квартир, шість однокімнатних та вісім двохкімнатних площею від сорока до шістдесяти квадратних метрів.
Е, Гуртожиток перебудований під індивідуальні квартири. В ньому проведений е, капітальний ремонт, е, замінений дах, е, повністю замінені всі комунікації. Ми проводимо з людьми постійні консультації е, з метою е, пришвидшення і сприяння їхньому переселенню в житлові приміщення і е, з м- е, з можливістю подальшої їх приватизації.
Відповідно, ті, хто сюди заселяється, отримує ордери, а Луцька міська рада, у комунальну власність якої передається цей будинок, обіцяє допомогти із приватизацією житла.
Гуртожиток на Дениса Костюка один запланований до передачі в міську комунальну власність. З цією метою Гнідавський цукровий завод повинен звернутися до Луцького міського голови, до депутатського корпусу. В такому випадку ми готуємо рішення про проект рішення міської ради дати згоду на прийняття в міську комунальну власність гуртожитку за вказаною адресою. Після того відбувається процес приймання передачі гуртожитку. І ми, як правило, у гуртожитках створюємо будинкові комітети для того, щоб люди могли управляти і в подальшому приватизовувати своє житло.
Після прийняття до комунальної власності виконавчий комітет буде затверджувати список мешканців цього гуртожитку, будуть видаватися ордера міської ради. От. І після цього будемо приватизовувати згідно з законом України про приватизацію гуртожитків. Гуртожиток ще не прийнятий до міської комунальної власності, то списки складаються Гнідавським цукровим заводом. Після передачі ці списки будуть передані в міську раду, затверджені, і після цього вже будуть видані ордери і приватизація.
Пан Сергій охоче переселився у капітально відремонтований гуртожиток. Каже, що отримав житло більше за площею, та й умови проживання набагато кращі. Тобто у вас було вісімнадцять метрів квадратних, і тут скільки вам надали приміщення?
І тут ми тут е, маємо сорок майже, в два рази більше. Тому тут кухня і санвузол, і Коридор власний, а там було тільки вісімнадцять метрів, і то перегороджували для, ну, в два рази більше, ну то є різниця. Інфраструктура, варунки, тут ми маємо воду, тут ми маємо опалення вже, тут нормальна інфраструктура, нормальне житлове приміщення. Там було одне просто приміщення, непридатне до житла, не було ні туалету, не було ні душа, кухні, нічого. Одне приміщення, в якому, ну, проживати було вкрай важко, дуже важко. І тому це ми дуже вдячні, що нас переселили і в таке приміщення, де всі варунки, все, ну, для людських умов пов'язано з тим. Щасливий власник.
У будинку не лише замінили всю електропроводку, але й відремонтували дах, підвели всі необхідні комунікації, замінили вікна, відкапіталили під'їзд, облаштували прибудинкову територію.
З боку Гнідавського цукрового заводу було зроблено, ну, максимум, що ми могли зробити. З міською радою є домовленість, що з моменту оформлення переселення людей з нежитлових приміщень міська рада зробить всі необхідні кроки для подальшої приватизації цього приміщення в приватну власність цим людям. Згідно з рішенням спостережної ради, там, яке було затверджено загальними зборами, значить, було рішення зробити реконструкцію гуртожитка під житлові приміщення, окремі квартири. Значить, там було фактично зроблено з нуля вся проводка електроенергії, щотчики, все, ну, як на сучасні вимоги, були замінені криші. Ну і фактично на сьогоднішній день ці всі приміщення знаходяться, ну, в тому стані, як здаються будинки, стандартні будинки, житлові будинки. Тобто зроблена сіра штукатурка. Тобто далі вже там обої, побілки, що хтось робить, мають робити самі. Так само підведена каналізація, підведена вода, тобто бери, став виключателі, став умивальник і можна жити. Фактично на сьогоднішній день при наявності бажання людина може, сім'я чи окремі люди можуть переселятися в це приміщення і, зробивши незначні кроки, ну, налаштування для житла, те, що там потрібно, можна там вже проживати. Півроку назад були зустрічі з кожним майбутнім власником цього житла. Значить, було обговорена площа, квартира, закріплена за кожною сім'єю там, чи окремою людиною була закріплена ця площа, їм було доведена можливість робити ремонт, попереднє підписання договору про надання цієї площі. Тобто ми з свого боку зробили все, що ми могли зробити.
Безпосередньо вже клеїти обої і вішати штори, відповідно, ми не будемо. На чому я хотів наголосити? Значить, у нас не відбувається виселення, переселення людей. Ми даємо можливість людям, які незаконно проживають в приміщеннях, які належать акціонерному товариству, які не є житлові, ми даємо їм можливість поселитися в гуртожитку, переобладнаному в житлові приміщення, в окремі квартири. Ми нікого не виселяємо і ми нікого не переселяємо. Це не наша функція. Ми просто рішенням спостережної ради і загальних зборів даємо можливість людям не опинитися на вулиці і не опинитися в ситуації, коли повністю відсутні всі комунальні послуги і не буде ніяких умов для проживання в цих службових приміщеннях, які раніше були пожарною частиною, складом, лабораторією, де вони проживали багато років посередині, знаходячись на території, виробничій території з витікаючими всіми умовами. Дивує нерозуміння людей тій ситуації, в якій вони знаходяться. Фактично, акціонерне товариство «Гнідавський цукровий завод» їм нічого не винне. Те, що їх тимчасово поселили попередні керівники, і я не знаю, що вони їм обіцяли. Якщо вони їм щось обіцяли, керівники цукрового підприємства, я маю на увазі Гнідавський цукровий завод, да? Якщо вони їм щось обіцяли, то фактично вони їх просто обманули людей. Але це питання не до мене, це питання не до акціонерів Гнідавського цукрового заводу. Якщо у них є питання в цьому відношенні, що їм хтось щось обіцяв, нехай вони звертаються до тих, хто їм це обіцяв. Крім того, я вже не хочу залазити в глибини, на основі чого і яких правових документів їм надавалося право на це проживання, бо ніяких рішень спостережної ради, загальних зборів про ці дії не було. Тим людям, тим людям ніхто нічого не дав.
Керівництво заводу каже, хто хоче судити за ці отримані, але не оформлені належним чином квадратні метри приміщення, яке руйнується без опалення та комунікацій, має повне право, але потім адміністрація альтернативи вже не пропонуватиме.
Да? Можеш нічого не робити, закрити двері, да?